Народе, а у вас не виникало ніколи питання, чому на виставку в Чернігові, там, де були мирні жителі, прилетіло? На поминальний обід на Харківщині в селі, там, де також були мирні жителі, прилетіло. Дитячі садки, школи, житлові будинки прилітає. А от на весілля прокурора не прилетіло. На концерти 95-го кварталу не прилетіло. В Умань під час перебування писатих там і шабашу їхніх не прилітало. В Верховну Раду ОП не прилітало, в місця перебування Зеленського не те, що не прилітає, ні вибухів, ні пострілів не чутно. Кончі-Заспу жодного разу не прилітало. Газопровід, аміакопровід жодного разу не прилітало. У вас не виникає питання, чому саме так? Може, пора задуматися?